Наша столиця вже задихається від сотень тонн сміття, котрі щоденно завозяться на зелені зони міста Києва, перетворюючи дані зелені зони на суцільні незаконні сміттєзвалища. На цій земельній ділянці, що розміщена по вулиці Промислова, чотири, нашою громадською організацією нещодавно було виявлено порушників, котрі здійснювали завезення даного сміття на дану земельну ділянку. Висота даного сміттєзвалища близько семи метрів. Земельна ділянка, котра створена зі сміття, має площу біля тисячі квадратних метрів. І як ми з вами бачимо, скрізь завезене сміття на дану земельну ділянку вже починає проростати трава. З приводу створення даного незаконного сміттєзвалища до органів державної влади нашої громадської організації було написано не одне звернення. Після написання заяви щодо створення незаконного сміттєзвалища на даній земельній ділянці ми бачимо лише те, що дане сміттєзвалище лише збільшується в розмірі. А давно приїжджала сюди машина, вибрасувала мусор?
Ой, ребята, давненько, давненько.
Последний раз. Також поряд з сміттєзвалищем, яке складається з побутових відходів, знаходиться земельна ділянка, котра перетворена на сміттєзвалище з керамічної плитки. Хочемо додати, що за декілька сот метрів від цієї ділянки знаходиться керамічний завод «Атем», котрий, можливо, і причетний до вивезення битої керамічної плитки на дану земельну ділянку. Перше відео пов'язане з виявленням даного сміттєзвалища та подіями, пов'язаного з ним, ви можете побачити у наших соцмережах. Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал та коментуйте відео.